Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку всім діткам бажаю! Коли на дворі щебечуть пташечки, так і хочеться співати разом з ними. А ще краще літати, особливо навесні. Стільки пташечок повернулося із вирію. І журавлики, і лелеки, і шпаки, і граки, ластівки й солов'ї. Але сьогодні ми поговоримо про птахів, які живуть поряд з нами. Що вміють робити птахи? Правильно, співати. Як же гарно вони співають. Ой, а що це за спів? Це карканьє. Карр. Карр. Діти, хто так кричить? Правильно, ворона. Ворона яка? Сірувата, велика, дзьобата. Що вона вміє робити? Стрибати, літати, ходити, дзьобати. Діти, а хто так співає? Цвірінь, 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 цвірінь. Правильно, горобчик. А у кого виходить трррр, трррр? Правильно, так співає сорока. А хто співає гугу, гугу? Ну, звичайно, це голуб. Всі ці птахи живуть у місті. Птахи приносять користь людям. Вони не тільки звеселяють своїм співом, але й знищують шкідників на деревах.
Давайте пограємо у гру «Велике, маленьке». Порівняємо двох пташок – ворону і горобця. І так, у ворони голова, а у горобця голівонька. У ворони дзьоб, а у горобця дзьобик. У ворони крила, а у горобця крильця. У ворони ноги, а у горобця ніжки. У ворони очі, а у горобця оченята. А хто з'являється у птахів навесні? Правильно, пташенята. А зараз наступна гра. Вона називається «Один багато». Я буду називати одну пташку, а ви разом зі мною, коли їх багато. І так, горобець, горобці, сорока, сороки, ворона, ворони, голуб, голуби, ластівка, ластівки. Молодці, малята всі, грали ви завзято. Про пташок дізнались ви цікавого багато. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!